Продовжуємо випуск. Запорізькі рятувальники отримали понад сотню спецкостюмів від міжнародних організацій, що вже далеко не вперше допомагають під час війни.
сто двадцять костюмів радіаційного і біологічного захисту отримали запорізькі рятувальники від міжнародної організації Be an Angel, а також за сприяння органів місцевої влади і громадської організації «Жіночий рух за майбутнє». Голова міжнародної організації Андреас Толке зазначив, що Запоріжжя для цієї мети було обрано не випадково, адже питання атомної електростанції і потенційних загроз, пов'язаних із радіаційною небезпекою, має світовий масштаб. Силами Be an Angel з початку повномасштабного вторгнення евакуйовано близько тринадцяти тисяч українців на територію Німеччини. Крім того, консолідуючи зусилля усіх благодійників, представники організації надають допомогу захисникам і громадянам України, продукти харчування, ліки, речі першої необхідності. Не оминають увагою і українські заклади охорони здоров'я, куди направляють спеціальні автомобілі швидкої допомоги.
Ми хочемо подякувати від керівництва нашого, також від особового складу. Дякуємо за ту увагу, яку приділяєте, в частності ми маємо на увазі Д С Н С. Хай буде все Україна. Дякуємо.
Дякую.